Дорогі друзі, дорогі бойові побратими, нас будуть згадувати нащадки, бо нам випало жити в годину справжніх випробувань. Випробувань для країни, випробувань для української міліції і Національної гвардії, випробувань, які проходить кожен з нас в ці важкі часи. Але кожен з вас, присутніх в залі, служить не просто захищаючи громадський порядок, як це було раніше. Тепер своєю службою ви захищаєте мир, суверенітет, територіальну цілісність і незалежність нашої держави. І на безіменних блокпостах, на вулицях, ще не так давно мирних міст прифронтового Донбасу ви та ваші побратими, прикордонники, міліціонери, гвардійці є перший заслін нашої незалежної держави. Інколи ціна такого захисту – ваше життя. І в історію Національної гвардії України назавжди увійде подвиг лейтенанта Богдана Олексійовича Завади. Це справжній командир, який на блокпосту особисто прикрив відхід та перегрупування своїх підлеглих, стримуючи натиск біля сотні бойовиків і 4 БТРів. Коли ворог намагається розпочати терористичну війну в глибині території України, вся надія також на вас, дорогі мої. Коли через лінію розмежування сунуть наркотики, сунуть контрабанду і зброю з Російської Федерації, ми сподіваємося на вас і на ваш професіоналізм. Коли невідомі люди в балаклавах несподівано виникають біля стратегічних об'єктів, провокуючи масові безлади, дестабілізуючи ситуацію всередині країни, їм перешкоджає ваша залізна витримка. Ви заслужили підтримку і подяку людей. І з цією почесною місією я сьогодні з вами зустрічаюся. Так, невдовзі Міністерство внутрішніх справ очікують зміни. Міністр Арсен Борисович Аваков, його заступник і відомий реформатор Ека Згуладзе за підтримки коаліції в парламенті, лідера моєї фракції Юрія Луценка та інших народних депутатів зараз закінчують законодавче оформлення початку реформ.
Буде утворена патрульна поліція і розформована ДАІ. Зміниться все, починаючи від форми і закінчуючи зарплатнею. Але не зміниться наше ставлення до славних подвигів, які звершили представники Міністерства внутрішніх справ та бійці Національної гвардії, виступивши на захист України. 20 тисяч правоохоронців пройшли зону АТО з початку бойових дій. Це справжній приклад служіння народові України. Сьогодні в зоні антитерористичної операції, на фронті і в прифронтовій зоні продовжують нести службу 3275 працівників міліції та військовослужбовців Національної гвардії. На жаль, найкраще пішли у вічність. З початку антитерористичної операції загинуло 112 працівників міліції і 154 військовослужбовця Національної гвардії України. Вічна їм слава, наша вдячність і наша шана. Прошу вшанувати пам'ять загиблих хвилиною мовчання. І сьогодні ми нагороджуємо найкращих, найкращих, які продовжують традиції Героя України Кульчицького, найкращих, які продемонстрували, як треба захищати батьківщину, і це зробив славні Світязь Вуглегорську. Сьогодні ми нагороджуємо найкращих, які демонструють, як треба боротися за Україну на блокпостах. Але нагороди достоїн кожний, хто несе або ніс, або буде нести службу і в зоні антитерористичної операції, і в тих викликах, які виникають зараз, коли терористичні і диверсійні групи проникають на територію України в Харків, Одесу, Київ і в інші міста. І найбільшою нагородою, яку ми всі прагнемо, і за що ми всі боремося, і чого ми чекаємо, буде встановлення миру. І ми будемо все робити для цього. Але для того, щоб був мир, нам потрібна сильна армія, Збройні сили України, сильні спецслужби, сильні прикордонники, сильна, потужна, патріотична Національна гвардія, яка була створена після Революції Гідності, і сильна, народна, по-справжньому народна міліція, яка користується шаною і повагою народу.
Низький уклін.
Орендовського.